Відняти типа дві тисячі шістсот сім?
Ну. І це буде скільки їм треба заплатити.
А не можеш просто відняти п'ятнадцять відсотків від загальної суми? двадцять сім.
двадцять сім. А у тебе?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Так, зараз ми будемо перевіряти, хто кого обманув. Хто себе обманув, а хто обманув наших, наших бідних туристів.
Ми себе майже дуже обманули. Але ми без знижки. Ми без знижки у нас вийшло сорок п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень.
сорок п'ять тисяч.
Ну, у нас без знижки ще.
Ніколь, у тебе що вийшло? Ага, то ще без знижки, ясно.
А, це без знижки.
Ніколь, у тебе що вийшло?
У мене двадцять.
двадцять? Рівно двадцять, ясно.
Та придумала.
Так. А ну, задачі.
Троє чоловік у готелі «Унгорський» під час проживання з дев'ятнадцятого нуль дев'ятого по перше десяте користувалися такими додатковими послугами.